У відповідь на виклики, що постали перед країною під час повномасштабної війни, Україна активно розбудовує систему підтримки ветеранів та захисників. Це не лише моральний обов'язок, а й стратегічне завдання держави – забезпечити гідні умови для тих, хто відстоює нашу свободу. Про це йшлося на форумі «Організаційно-правові засади впровадження інституту помічника ветерана».
Це наша відповідальність, це, врешті, наша мораль, тому що ми тут є завдяки тому, що ті, хто, на жаль, не повернувся, завдяки тим, хто був, відвоював і сьогодні також з нами, ми можемо збиратися. Завдяки тим, хто сьогодні ще стоїть на фронті, хто ще сьогодні буде мобілізований, ми знову ж таки маємо можливість працювати. Ми повинні про це всі пам'ятати щоденно.
Учасники заходу наголосили, що сьогодні основне завдання суспільства – це не лише визнавати статус ветерана чи учасника бойових дій, а й створити чітку й дієву політику, яка б забезпечувала повноцінну реінтеграцію, підтримку, працевлаштування та розвиток потенціалу кожного, хто боронить чи боронив Україну. Для цього потрібно об'єднати зусилля влади, громади, бізнесу, ветеранів та волонтерів. Національна поліція Тернопільщини не залишається осторонь ключових викликів, що постають перед ветеранами війни.
Головне управління поліції в Тернопільській області одним з перших в державі розпочали роботу з ветеранами. На даний час помічники начальників управлінь з питань ветеранів поступово з'являються в інших областях. Ми працюємо не тільки з ветеранами, які в системі МВС. Це, звісно, є наш пріоритет, але ми готові надавати послуги і надаємо вже активну допомогу, підтримку хлопцям, дівчатам, ветеранам, які служили і є ветеранами всіх сил оборони.
Сьогодні на базі поліції створений ветеранський простір «Незламні духом», який став прикладом того, як інституції можуть не лише висловлювати повагу до захисників, а й забезпечувати їх реальними можливостями для соціалізації та професійного зростання. Простір об'єднує ветеранів, допомагає з працевлаштуванням в системі МВС, надає підтримку в адаптації, сприяє психологічній стабілізації, а також виступає платформою для обміну досвідом і взаємодопомоги. Майстер-клас гончарства відбувся у Тернополі. У ньому взяли участь діти та дружини військових, які в полоні або зникли безвісти. Ця подія стала не лише можливістю для творчого самовираження, але й важливим етапом у процесі емоційного відновлення.
У кожного є якісь проблеми. В когось проблеми на роботі, він від них відволікається вдома. В когось проблеми вдома, він відволікається від них на роботі. Тут всіх цих людей об'єднує єдина проблема, від якої ніде не можна відволіктися. Тобто це проблема, яка постійно висить над душею, над головою, і ти не можеш про це забути. Ми працюємо для того, аби надавати соціальну і психологічну підтримку сім'ям загиблих, полонених та зниклих безвісти.
Здебільшого це мами з дітками.
Гончарство дозволяє людям зануритися у творчий процес, який відволікає від важких думок і переживань. Олена – дружина військового, який уже 1,5 року перебуває в полоні. Жінка вірить, що невдовзі побачить свого Андрія у списках на обмін полоненими. Вона каже, що такі зустрічі – це можливість забутися та відпочити як фізично, так і морально.
Я дуже задоволена, тому що це відпочинок для душі. От, робота руками, людина просто відволікається. Це, скажімо так, таке душевне заспокоєння. І я дуже довольна, що діти мої є сьогодні разом зі мною, що ви даєте для них таку можливість.
Під час майстер-класу учасники створювали свої власні глиняні вироби. Маргарита відвідала майстер-клас разом з мамою та своїм молодшим братиком. Їх тато захищав Україну від ворога у складі стрілецького батальйону поліції особливого призначення. З квітня 2025 року він вважається зниклим безвісти.
Я робила ворона, це був позивний мого тата, і це має дуже велике значення для мене. Ці заходи дуже потрібно відвідати, тому що це відволікає і це дуже цікаво.
З учасниками заходу працював досвідчений гончар, а психологи управління кадрового забезпечення ГУНП в Тернопільській області та поліції охорони спільно з волонтерами благодійного фонду допомагали їм передати свої емоції та переживання у глиняні вироби.
Ліплення з глини – це мистецтво, яке має унікальну властивість зцілювати. Коли люди ліплять, вони відкидають свої негативні думки, вони заспокоюються, в них стабілізується їх внутрішній стан. Родини захисників повинні знати і пам'ятати, що ми завжди поруч. Ми є для того, щоб їх вислухати, підтримати, допомогти їм пройти оцей життєвий їхній важкий шлях.
Гра «Обійми», захоплені вигуки, біганина, знайомство та фотосесія зі службовими собаками завершили зустріч. Діти дізналися, як тренуються чотирилапі помічники поліцейських, як вони розшукують сховані предмети, слідують по запаху та виконують команди. Такі зустрічі, кажуть організатори, виховують довіру та любов, а головне – дарують дітям тепло та спокій, особливо тим, хто пережив втрати чи стрес через війну.